Вашій увазі книга пам'яті загиблих учнів, випускників Сумського хіміко-технологічного центру ПТО. Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна пам'ять, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Біографічні довідки полеглих у боях щільно спресовані в книзі пам'яті у кілька коротких рядків. Але за кожним з них людське життя, нерідко яскраве й талановите, безжально обірване у розквіті сил. Ця книга є свідком невмирущості імен героїв та нагадує нам, що їхні подвиги не будуть забуті. Усім героям, які віддали своє життя за Україну, ми висловлюємо цією книгою пам'яті глибоку шану. Вони живуть у наших серцях.